Всім привіт, дорогі ноунейми, ви на каналі UA Gaming Street, і сьогодні я разом з вами пограю в Content Warning. Подивимося з вами, що це таке, що це взагалі за гра, бо я чесно нічого про неї не дивився, нічого не читав. Знаю тільки, що тут та щось зв'язано з фотоапаратами. Ну тут, напевно, треба щось фоткати. Так, я можу собі... Ух ти, лице поставити. Воу. Я хочу зелене бути. Все. Можна подивитися в зеркало? Ні. Так, що це у нас таке? Не хочу спати. Значить, тут можна спати, я поняв. На вулиці, ммм, прекрасна погода, сонячні батареї. Так. Ага, план. Е, спуститися в старий світ, зняти щось страшне, залити на SpookTube і завіруситись. Ага, тобто ми з вами е, ютубери, та? От SpookTube це типу як YouTube. І нам треба щось зняти, та? Так. Але нема мережі, як я розумію. Окей, тут є пічка. Е, і в нас поки що нуль із трьох переглядів. Так, на що у нас є? Ага, взяти камеру. І ліхтарик. Добре, у нас є камера і в нас є ліхтарик. Так, там щось написано, давайте пройдемо. Так, це замовлення. Освітлення. Ага, це, ага, я поняв, поняв. Добре, зараз нам це не потрібно. Так, що це таке? Тут треба камеру? Уху, я вітаю, ми сьогодні знімаємо новий випуск е, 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 вуличної анархії. Наша задача... О, там якийсь корабель є. Так. Задраїти люк. Закривай. Приготуйтесь до спуску. Ну що ж, люди, тоді? Тоді, люди, ми починаємо. Ми кудись. Так, ми вже прилетіли. Воу, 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 що сталося? Чому тут все таке якесь пошарпане? Можна повертатись?
Іу. Де я є? Окей, давайте тоді погнали. Добре, ми зараз з вами знімаємо випуск, як ми йдемо кудись. Ми... А ми, походу, знаєте, ми маленькі челіки, а це... Це величезна локація. Там є якийсь стіл. Давайте підемо до нього. О, там прохід є. Так, побіг, побіг, побіг. Біжи, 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 біжи. Це басейн? Окей, там є прохід. Давайте тоді підемо туди. Що це взагалі таке? Ми, типу, нам була задача зняти щось жахливе. Надіюсь, ми не будемо зараз знімати тих, хто минулих пробували зняти. У нас ще є, як я розумію, кислород. Вон, бачите, там з лівого боку тратиться. А чо? Що сталося? А, я, я знімати більше не можу. Що, батарея закінчилась? Що тут надто темно. Ви це чуєте? Там хтось йде. Окей, признаю, це реально стрьомно. Ну ви чули, да? Там хтось йшов. Мені кажуть, щоб я повернувся до капсули. Ладно, давайте тоді вернемося. Ух, ми змучились. Давай, давай. Так, фух. Що це було? Окей, ви мені дали ще більше причин туди не повертатися, тому прощавайте, я полетів. Ух, заряджання. Окей, я все зарядив. Тут вже вечір настав, поки ми то все заряджали. Що це таке? Це якась енергія? Ага, і тепер ми можемо нарешті сюди кинути фотоапарат.
Так. О, обробка відео. Ну що ж, зараз будемо дивитися, що ми там таке не знімали. А, а, а де мій фотоапарат? Ага, диск. І як я розумію, нам тепер його треба вставити в телевізор, та? Та. Окей, це, це реально я знімав. Вау, один перегляд. Лайкніть цей комент, якщо ви любите яблука. Так. А, це тут, а не відео. <laughs> Я вже злякався. Воу. Жорстко, жорстко. Це ми з вами знімали, та-та. Навіть дерева мертві там. Це якась фабрика? До речі, правда, що це взагалі було за місце? Ми набираємо з вами потихеньку перегляди. Клас. Окей, ми спускаємося вниз. Дуже цікаво, правда? Блін, звуки реально, ніби я там зараз і знаходжуся. Хоча я по факту там і знаходився. Окей, е... там мені не... Чекай, я не бачу. Блін, я не побачив, що воно мені дало, але у мене дванадцять доларів і вісімдесят переглядів. Непогано. Непогано. Ладно, йдемо тоді спати. Ми заробили цілих дванадцять доларів. Це, до речі, доволі багато за одне відео. Так, ну що ж. Ой, погнали. А, що, ще два дні. Ой. Хто це там мені такий позвонив? А, хто мені позвонив? А мені ніхто, походу, не позвонив. Ну окей. Давай тоді не будемо тратити, бо як я розумію... Я камеру зараз поб'ю. Не будемо знімати не потрібно, оскільки на камері є той. На камері є м, ліміт. Я, коли я останній раз звідти вертався, я чув там щось. А, локація змінилась? Ну окей. Ну що ж, пішли тоді знімати. До речі, що це за останки скелету? Це люди були? Чи що? Окей, нам зараз треба спуститися вниз. Зніміть щось жахливе. Тобто, чим е, стремніше ми щось знімаємо, тим е, більше це набирає переглядів, так?
Окей, друзі, готуємося, якщо бігти, тому що ніхто не застрахований, що тут може бути, правда? Ай! Так, ми наш... Ай! Що це таке? Боже мій. А, що це було? А, я обісрався. Я прям... Я взагалі такого не очікував. Що це взагалі таке було? Окей, я не хочу більше в цьому місці лишатися. Заберіть мене назад. Все, ну нафіг. Ой, боже мій, що це було? Жахливий день. Я перелякався. Кидай. Давай диск. Все, несемо і дивимося, що у нас вийшло. Мені, от мені самому стало цікаво, що там взагалі таке було. Так. Набираємо поки що перегляди просто від цього. Там, коротше, челік пише, що він не знає, чи там взагалі щось живе є. Повір, є. І там іншому цікаво, що вони там зробили. Ну, переглядів у нас вже набагато більше, ніж було до того. Окей, це ми проходимо отут. Так, а це ми заходимо сюди. І як ви бачите, тут нічого нема, так? А тепер я проходжу сюди, і тут появляється оце вот. І після того ми просто тікаємо.
Там, коротше, пише, що дехто не хоче їх побачити вночі, інші говорять, що равлик. В іншому здається, що вони впали. Ті челіки, вони друзі. Ми заробили шістдесят дев'ять доларів. Окей, це було правда страшно. Мені навіть через відео стало стрьомно. І там челік дав цікаву теорію. Вони реально могли просто впасти зверху. Цікаво, треба буде попробувати. Ну, може, давайте попробуємо купити липко... Липко куля. Так. Де він? Де моя липка куля? Вітаю, друзі, і це останній день. Я, можливо, маю шанси померти, тому буду надіятися, що цього не станеться. Жесть. Ага, кран нас опускає кудись туди вниз. А ми на острові. А я можу тупо зробити Джеронімо? Ауч. Е, ну я тута. Оу. А куди я лечу? Ауч. Ага, я помер і попав <laughs> в домик, я поняв. Опа. А, а це нормально, що тут так темно? Там є якийсь прохід, нібито. Та, отут є якийсь прохід. А ні, тут є вікна. І якась зона. Окей, ліхтарик бачить набагато далі, ніж... Ніж... Е... камера. Ой, блін. Тут може бути буквально будь-що. Окей, це місце реально не лякає. Щось я камеру трохи незвично. Тут нікого нема. Окей, у мене той, у мене вже нема. Що це за звуки? А там, до речі, вон де стіл.
Що це таке? Мене це лякає. Таке ж ніби якась вода! Що це таке? Що? Що? Що мене тащить? Мене щось тащить! Ні! Ні, відпусти! Відпусти мене! Що це був за жук? І де я є? Куди він мене притягнув? Гавнюк! Він мені ніяк не дає... Ні! Відчепись від мене! У мене зараз ліхтарик закінчиться. Я зрозумів, що це були за звуки. Бігу, побігу, побігу. Ви бачили це? Жесть. Та щоб я хоч ще раз туди спустився, я чуть не помер. Мене якась тварь зловила. Що це таке? Но в мене енергію кидає, чи не в мене? Окей, пофіг. Давайте просто вже завантажимо відео, получимо свої перегляди і закінчимо цю срану роботу. Щоб я хоч ще раз туди спустився, ага. Оу. Йоу, це Мікі! Та-та-та, це я. Дерева мертві, там, ти це вже говорив. Ну, це відео не так сильно зайшло. Як я розумію, треба знімати іменно монстрів. Але мені попався монстр тільки в кінці, який чуть мене не утащив кудись, не знати куди. І то я ледве вижив. Но, е, в принципі, нормально. шістсот вісімдесят переглядів нормально. Твої мрії були знищені. І, і, часи, і кінець твого життя був жахливим. А потім ти зрозумів, що це був просто поганий сон. Що? І воно мене кинуло на день перший, серйозно. Тобто ми не справились з нашою задачею, і з-за цього е, нас кинуло на самий початок, тому що це був неудачний кадр, неудачний сон. Угу.
Ну добре, тоді, думаю, на цьому можна сьогодні закінчити. Я всім дякую за перегляд. Це е, реально весело подивитись на нові локації і так далі. Генерація різна, різні монстри. Е, ми це все ще подивимося. Відео. Головне, щоб вам сподобався. Всім дякую за перегляд. Прощавайте.